У цій однокімнатній квартирі Ярослав Переверзєв разом із родиною проживає вже 25 років. Його дружина та дочка через інвалідність змушені пересуватись виключно на візках. Чоловік розповідає, в маленькій квартирі в п'ятиповерхівці проживає одразу 5 чоловік.
29,5. Це включаючи кухню, туалет, і от коридорчик, ну, видно, це лоджія не вважається. От, <clears throat> то це у нас житлове приміщення, оце оцього 18 квадратних метрів, на якому проживає 5 чоловік. Ну, включаючи, в мене ще зять є. От. Оце от дві сім'ї живе в одній квартирі.
Ярослав розповідає, хоч квартира і маленька, але усі члени родини розуміють одне одного. Та попри взаєморозуміння, навіть снідати Переверзєвим доводиться окремо.
По очереді всі на кухню не влазять, там малесенька кухонька, там 4 квадратних метри. Всі дружно, якщо всі дружно влазять, то навіть приходиться на мойки жінці там віддвигає шуфлядку, вона собі окремо, молодь там сяде собі за столиком, дитину, я біля жінки сижу.
Дочка Ярослава Наталія каже, ані під'їзд будинку, ані сама квартира не пристосовані для людей з особливими потребами.
18 квадратных метров для молодой семьи и для пожилых родителей, ну, это вы сами можете понять, что это очень напряжно. Туалет маленький, кухонька маленькая, даже для коляски. Две коляски, они просто не вмещаются.
Щоб хоч якось поліпшити свої житлові умови, родина Переверзєвих звернулася до міської влади. Мер Житомира Сергій Сухомлин розповідає, зараз усі сконцентрувалися на допомозі учасникам АТО, але поряд із ними не можна забувати про незахищені категорії населення міста.
Мы сейчас начали инвентаризацию квартир ЖЭКов. И вот на протяжении вот этих нескольких месяцев уже нашлось несколько квартир. Сейчас есть примерно уже 4-5 квартир, которые можно будет рассматривать к выделению как раз вот этим житомирянам.
Остаточне рішення про виділення нового житла родині Переверзєвих мають прийняти депутати міської ради на сесії.